Ну, взагалі дівчат він любить. <laughs> Да. Бо якось на дівчат він адекватно реагує, на чоловіків він якось реагує не дуже. Коні дуже люблять покачатися, повалятися. Да, просто валятися, почесатися, побалуватися, показати себе. Галоп. Швидше. Хороший мальчик. На, молодець. Почалося все неочікувано, тому що я переїхала, тільки переїхала з міста в село, і він у мене дуже швидко з'явився. З'явився як? До мене позвонила моя подруга, яка займається кіньми. Вона сказала, що а їй позвонила інша подруга, а подруга позвонила, і, ну, подруги. Так по цепку воно дійшло до мене, ця інформація.